Отже, п'ятнадцять хвилин ем, strategy. І так, дивимось, у нас тут залишається, що там у нас? Ага, вже сорок п'ять. M N Q, one minute, поки ціна повільно рухається. А, можна поставити горизонтальні лінії. Тут це найнижча точка, яка була в два тридцять, два тридцять один. І найвища точка в мене автоматично а, визначається, але в нас є час поставити горизонтальну лінію ось на цьому рівні. Так, і чекаю, коли ціна перетне одну із цих ліній. В момент перетину потрібно бути дуже оперативним для того, щоб відкрити контракти саме в точці перетину. Стратегію O R B так само п'ятдесят сто п'ятдесят. А, є така функція Buy Stop Limit. Окей, якщо є час, можна налаштувати один контракт.
Order submitted.
І ось тут ми пересуваємо на цю лінію. Тобто, коли ціна пересіче цю лінію, автоматично контракти відкриються на купівлю.